Скоро Міжнародний жіночий день, 8 березня, і чим не привід, щоб порадувати своїх дорогих, рідних і коханих жінок. Так от, хочу підкинути вам ідею для подарунку, для незабутнього подарунку, це арт-картину. В студії Backstage Art можна вибрати розмір та стиль під свій інтер'єр. Також є можливість зробити безліч правок, відправка картин по всьому світу і надають гарантію 5 років. Мені дуже подобається, що ця картина ніби намальована художником від руки. Дуже хороша якість. Подаруйте незабутні емоції своїм жінкам, переходьте по посиланню, яке я вам залишила, і замовляйте. Тим більше, саме до 8 березня діє знижка мінус 50% на будь-яке замовлення. Нагадую, така знижка діє лише до 8 березня. Але ще є час. Будемо, дівчатка і хлопчики, міряти тиск. Хто не має такого тонометра, то я вам раджу придбати. Який там 129 на 67 і пульс 76. Цей тонометр повністю автоматичний, має вбудований акумулятор, заряджається від кабеля USB, тобто ніяких батарейок не треба, дуже довго тримає зарядку. Знаходиться ось в такому чохлі, зручно брати з собою в дорогу, не займає багато місця, та й вдома також. Ну, те, що треба. Дівчатка, я вам раджу від душі, я просто обожнюю цей тонометр. <laughs> Зверху кабель і порядочок. І все, і місця багато, ні в домі не займає, ні якщо взяти в сумочку без цієї коробочки в чохлі теж. О. Також раджу придбати собі ось такий термометр, який за одну секунду виміряє температуру тіла, повітря, якихось поверхонь і рідини. Якщо ви діткам супчик там, наприклад, зварили, піднесли до нього, клацнули, і вам показує температуру вашої рідини. Так, зараз у мене режим на будинок. Яка там температура у нас повітря? 26,3. Так, тепер перемикаємо і показує піднесіть до лоба. Хоп. <laughs> 36,5 температура. Дуже класний. Не містить ні ртуті, ні скла. Повністю безпечний. Діткам теж можна використовувати цей термометр.
Магазин працює більше 6 років. Я вам його рекомендую вже не вперше. Всі товари мають сертифікат якості і надається гарантія на 12 місяців, на один рік. І зараз в магазині великий розпродаж до 8 березня. Можна придбати товари зі знижкою до 40%. Знижка діє на весь асортимент. І хочу вам сказати, щоб ви не втратили таку нагоду придбати потрібні речі для вас і для всієї родини, та ще й з такою гарною знижечкою. Переходьте, замовляйте, користуйтесь. Я впевнена, що ви будете задоволені так, як і я. Погнали ми з дідуликом тут тренуватися. Я як інструктор збоку буду командувати. Треба заправитися. Повний бак треба залити, щоб завтра в дорогу все було готове. Ой, <laughs> знов мандраж бере.
У нас сьогодні дуже тепло, весняно, класна погода. Хочеться одягти чогось світлого, вже такого весняного, і тренч, і якийсь жакет. Зараз будемо приміряти. А ви будете голосувати, що краще. Я дуже часто десь в такий період в обід пропадаю зі сторіс. У мене навчання, я стараюсь кожного дня, я вже хоча б хочу домашнє завдання здати Маріні і за літо отримати диплом стиліста, бо це питання прям хочеться закрити. Бо завжди, знаєте, що заважає, ти в процесі, ти забуваєш, а пізніше, пізніше, то родина, діти, і так відкладається. А ще хотіла поговорити на рахунок блогу. Взагалі, от здавалось би, да, там блогер-мільйонник. Я стараюсь розвиватись, у мене от післязавтра консультація у креаторки Насті Бістрієвської. Я стараюсь якось працювати над собою, над блогом, тому що якщо ти думаєш, що вау, у тебе вже успішний успіх, нічого не треба нового дізнаватись, мені здається, що ці люди роблять велику помилку, тому що світ не стоїть на місці, все розвивається, дуже багато класних нових блогерів, креативних, якихось цікавіших, ніж всі ми разом взяті, ті блогери, які вже понабирали величезну аудиторію. Тому, якщо ти не будеш працювати над собою весь час, Оця картинка блогерів-мільйонників, да, звучить так ніби щось велике. Треба собі чесно признати, що до повномасштабного вторгнення ми всі прекрасно приймали участь в російських гівах і аудиторію набрали на російськомовній аудиторії. Зараз це частина просто мертвих людей, які, по-перше, нас ніяк не бачать, та й добре, по-друге, вони ніяк не приймають участь. Ну, це просто мертві люди, я не знаю, як ще сказати. Вони неактивні і, ну, це вже не виправити, це або заводити нову сторінку і просто переганяти своїх людей туди, ну, або для красивої картинки, красивої цифри, воно собі так лишається. Я зараз взагалі до чого це все веду? До того, що ті люди, які зараз починають вести блог або ведуть його давно, якщо ви не будете ставитись до свого блогерства як до бізнесу, як до серйозної справи, де потрібна стратегія, де потрібно продумувати контент, планувати, відповідально відноситись до рекламної інтеграції і так далі, воно просто зійде на нуль. Якось так. Всім класного дня!
Хоч поспішай, хоч не поспішай, кожна подія чекає свого часу. У Бога на все свій час. Всім гарної середи, мирної, головне, душевного спокою, доброго здоров'ячка, мої дорогі друзі. Я знаю, багато з вас чекали сторіс вчора з концерту Максима Галкіна. На жаль, це було просто неможливо. Того разу, як ми були на концерті, попереджали, що знімати не можна. Але всі знімали і, було норм. Але цей раз він орендував собі концертний зал для виступу в центрі Лондона. Він такий, там інші правила. Навіть з букетами квітів не дозволили заходити в зал. Він після виступу сказав, що хто хотів подарувати квіти, верніться, заберіть в гардероб, я тут почекаю і ви мені їх будете вручати. Тому, ось так. Дуже забороняли. На початку можна було і в кінці концерту вже не заборонили. А що там уже в кінці знімати? Я включила, коли він почав співати пісню Василя Гіги «Цей сон», я думаю, вімкну хоч сам сторіс, без відео, так унизу, просто внизу піді мною, думаю, а воно не записалося. Ну, знаєте, як стоїть над душою, як отак, просто над кожним рядом стоїть людина, яка за цим усім слідкує, то, навіщо неприємності? Я в захваті від концерту, емоції, взагалі супер, супер. Були і сльози.
В цілому все дуже сподобалось, просто дуже. Умні речі каже і взагалі актор вищого рівня. Заснула, прийшла десь пів на перву, так боліли ноги. Бо я ж умудрилась взуть хоч маленький, але каблучок. Ну нічого. Я сьогодні спала до 8:30, зараз починаємо працювати, бо сьогодні ще піду в магазин. Каву треба купити, фрукти треба купити, ну, в общем, треба. Саму важку дорогу свого життя ми проходимо не ногами, ми проходимо душою. І крім Бога, ніхто не має права нас судити. Маленький релакс для себе, випити стоячи каву і записати сторіс. І буду прибирати. От вчора була Оксана, наче поприбирала, прогенералила, але все одно треба попилисосити і зволожити підлогу, особливо тут. Собачки тут, і, ну, це зрозуміле діло. Що я вам пояснюю?